Доступні ліки – державна ініціатива, яка дозволяє пацієнтам отримувати лікарські препарати безкоштовно або з частковою доплатою за електронним рецептом. Почавши з дві тисячі сімнадцятого року, основними напрямками було забезпечити такими препаратами людей за вузьким переліком захворювань, зазначила під час зустрічі сімейний лікар Неля Гоменюк.
Це серцево-судинні захворювання, сюди входить, прежде всього, гіпертонічна хвороба, інсульти, інфаркти. Друге – це хворі з цукровим діабетом. На старті це були тільки таблетовані препарати. В дві тисячі дев'ятнадцятому році вже додавалися ще і інсуліни. І третя група – це хворі з захворюванням дихательних шляхів. Ну, на початку це була бронхіальна астма, інгаляторами виписували, а тепер уже і хронічні захворювання, там бронхіти, хозли, це те, що відноситься до цієї категорії.
Відносно того часу перелік лікарських препаратів значно розширився.
Сюди відносяться ще ендокринологічні захворювання, це, допустим, гіпотиреоз, метаболічні захворювання, це подагра, наприклад, аутоімунні, ревматоїдний артрит додали. На сьогоднішній рік це сюди входять препарати дитячі, антибактеріальні препарати при лікуванні психічних розладів, тобто депресія, посттравматичні психічні розлади, хвороба Паркінсона, епілепсія. Це все в цій програмі є перелік цих препаратів для лікування цих захворювань. Крім того, і мігрень, і глаукома, тобто навіть додавались іще і препарати для лікування онкозахворювань молочної залози у жінок.
Право на отримання таких препаратів за зниженою ціною або безкоштовно дає електронний рецепт, який на актуальний номер телефону пацієнта надсилає ваш сімейний лікар, терапевт чи педіатр.
Телефоном пацієнт звертається до найближчої аптеки, а там вже фармацевт його інформує о наличии цього. Лікар може виписати препарат непосредственно, коли пацієнт прибув на прийом, це раз, а можна отримати препарат і дистанційно. Рецепт дійсно електронний на протяжении тридцяти календарних днів. Коли виписується цей рецепт, на телефон приходить повідомлення, смс-повідомлення і код підтвердження. Пацієнт звертається до найближчої аптеки, а там вже фармацевт його інформує о наличии цього препарата, його торгової назви, його стоїмості, яка, якщо вона його удовлетворяє, то есть, то він отримає цей препарат тут, в цій аптеці, або він звертається в другу аптеку. Всі аптеки вони заключають договори з ен ес зе у.
Лікарка зазначила, що скористатись державною програмою «Доступні ліки» можуть пацієнти будь-якого віку. Головне – наявність хронічного захворювання за озвученими вище категоріями і декларація з лікарем. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.